А ви маєте угі? Холодний сезон вже пройшов, і майже кожен клієнт ставить нам таке питання. А угі в нас, звісно, є. Ось в таких мішочках від сімнадцяти до двадцяти п'яти кілограмів. Угі у нас першого сорту. Тут у нас будуть, ну, в основному жіночі, трошки дитячих моделічки. Є, так, не пара. Є ось такого плану на твердій підошві. Є м'якесенькі. Так само попадаються з вищими халявками, коротенькі. Десь невеликий відсоточок попадеться таких невеличких дитяченьких. Давайте ще трошечки розглянемо, які вони тут ідуть по стану. Ось, по стану вони гарненькі, не заношені. Трошки отак от роликом пройтися, вони будуть чистенькі, файненькі, а саме головне, на лис-, на низькому ходу і теплючі. В основному будуть темненькі, але щось таке, якась яскрава моделька також попадається. Так, тут, щоб по парах їх розкласти, треба довго їх показувати. Код цього товару чотири циферки на екрані. Кому треба повний відеоогляд угів по секонду, пишіть своїм менеджерам, вони скинуть вам відео. В кого менеджера немає, пишете нам просто сюди в TikTok. Коментарі, приват і номер в шапці профілю.